Текстові величини та операції над ними. Для опрацювання текстових даних мовою програмування використовують величини символьного та рядкового типів. До символьного типу в нас належать літери, цифри та знаки. Набір символів утворює рядок. Escape послідовності. Поняття Escape послідовності, що походить від англомовного аналогу Escape Sequence, від англійського Escape уникати, використовують для запису в текстових значеннях спеціальних символів. І так, давайте на них подивимося. Slash N – перехід на новий рядок. Slash T – вставлення табуляції, тобто широкого відступу. Slash кавички – вставлення подвійних лапок. Slash одинарна кавичка – вставлення одинарних лапок. Практичне застосування. Зверніть увагу на текстовий рядок. Ми бачимо, що для коректного запису імені потрібно використати одинарні лапки, але таким чином далі текст перестає розпізнаватись як текстова величина. Для цього ми можемо використати Escape послідовність. Тобто треба щось нам зробити за цим символом, за апострофом. Оцей чорний текст, він вже не, не розуміється програмою як текстові дані. Що ми можемо зробити? Ставляємо тут ми splash, далі текст розпізнається вже як текстова величина, тобто не як якісь програмні там слова чи команди. Якщо наш текст в комп'ютерній версії написаний зеленим, значить він розпізнається як текстові дані. Далі після запису, запуску нашої програми ми бачимо, що текст написаний, ось він перед нами виведений на екран. Далі, значить, що ми можемо зробити? Ми бачимо, що ось у нас є вікно програми і слово Острозького культосвітнього осередку. Значить, Острозького слово в нас переноситься, і переноситься воно некрасиво. Тобто без, без переноса просто символи перепригнули на новий рядок. Як ми можемо виправити цю ситуацію? Ми можемо додати до нашого тексту ось такі от символи slash n. Що вони будуть робити? Коли ми запустимо нашу програму, то там, де в нас поставлені такі от значки, у нас утворюються нові абзаци. От, дійшли до письменника, далі перехід на новий рядок. Аналогічно до того, щоб ми поставили е, курсор у Word і натиснули б Enter, тобто перейшли на новий абзац, новий рядок. Усі символи в рядку мають свій порядковий номер.
Звертаю вашу увагу, що символи починають рахуватися не з першого номеру, як ми звикли, а з нульового номеру. На даній програмі показана команда print A. A — це в нас зміна, якій присвоєно значення текстових даних. І в квадратних дужечках ми вказуємо порядковий номер десять. Так, під десятим порядковим номером у нас йде літера D. І відповідно, коли ми запускаємо цю програму, на екран у нас виходить літера D. Тобто ми можемо вказати, який номер символу в текстовому типу даних в рядку ми хочемо побачити і вивести на екран. Так теж можна робити. Приклад, інша програма. Значить, є у нас зміни від А один до А сім, сім різних змінних, і кожній зміні присвоєно текстове значення якесь. Коли ми запишемо наступне, пишемо команду print, результат, надпис, а далі подивіться, пишемо номер змінної, назву змінної, а в квадратних дужечках вказуємо, який символ із цього текстового ряду нам вибрати. Наприклад, нуль, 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 нуль. Що це означає? Що з кожного цього речення ми беремо нульовий символ, тобто перший символ. Далі подивіться, в результаті в нас виходить великими літерами, тому що це перші літери в реченні, у нас виходить слово Україна. З кожного ряду, повторяю, взяли першу літеру. Нульовий символ — це перший в програмуванні. Далі, повторення величини. Наша програма складається з двох рядків. Є зміна name, далі йде команда input, input увести дані і повідомлення введіть ваше ім'я. Тобто користувач має ввести своє ім'я. Далі ми пишемо print вітаю о величний, і далі йдуть зміни у нас. Зміна name. Так? Name плюс робимо відступ, тобто, щоб від нашої зміни відступити на пробіл один, і далі помножити на п'ять. Якщо ми не напишемо ці пусті одинарні кавички, то слова будуть писатися <clears throat> один біля одного. Так? Тобто, або нам треба зробити пропуск, коли ми будемо вводити ім'я, але не факт, що наш користувач захоче робити той пропуск, того ми робимо його ось тут. І помноживши на п'ять, в результаті у нас раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів повторюється те слово, яке ввели при запуску програми. І в кінці у нас знак оклику. Тобто, якщо ми текстову зміну помножимо на п'ять, вона п'ять разів у нас повториться при запуску програми.
Операція зрізу. Значить, подивіться, є у нас команда. Сама перша команда, яку ми вчили, print hello world, так? Привіт світ. Написали ми це слово, присвоїли зміні S і S вивели на екран. Далі що ми робимо? Ми вводимо нову зміну S один і пишемо, що S квадратні дужки дві крапки шість плюс слово Python. Print S один. Що у нас виходить? Дивіться, у нас виходить, що ми пишемо слово hello, а далі йде слово Python. Що це може означати? Що в змінної S, ось у нас зверху написано, надрукувалися лише шість перших символів, а це слово hello та е, пробіл, а слово world зрізалося. Тобто далі наше слово не друкувалося. Замість нього у нас дописалося ще одне слово Python із третього рядка. Тобто ми можемо ще і обрізати текстові дані. Приклад другий. Ми беремо, тепер вводимо зміну S два і пишемо, що S, перша зміна, перше слово Hello World. Відкриваємо квадратні дужки, пишемо шість, дві крапки вісім. І закриваємо квадратні дужки, print S два. Виводимо на екран після зрізу. Що у нас виходить? Word, так? Бо W O, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Від шостого до восьмого, так? Отже, ось воно у нас і надрукувалося. Сьомий та восьмий символ. Це W та O. Вони вивелись у нас на екран. Тобто ми можемо вибирати, від якого до якого символу друкувати на екрані. Третій приклад. Беремо ми зміну S три і пишемо до неї S один, квадратні дужки шість, дві крапки. Тобто від шостого символа і до останнього. Тобто це ось це от слово, яке у нас Hello Python. До шостого все обрізалося, далі осталося слово Python. Воно і вийшло на екран. Зворотній порядок. Значить, у нас написана зміна S, яка дорівнює надпису, і ось написаний якийсь текст. Ми пишемо print, в дужках пишемо зміна S, яка відповідає цьому надпису. І дивіться, дві крапки, дві крапки, мінус один в квадратних дужках. Що воно нам робить? Воно заставляє символи написатися в зворотному порядку. Тобто ось наш текст пішов, буквочка B була останньою, стала першою, А була передостанньою, стала другою, Т була третьою, стала теж тут. Третьою з кінця, тут спочатку. Тобто текст дзеркально відобразився справа наліво.
А далі у нас йде практична робота із програмами. Завдання один. Створіть на робочому столі папку, це зрозуміло. Дивіться, відкриваємо середовище I D L E Python та створюємо новий файл. І описуємо програмний код, використав, використавши перемноження рядків. Тобто та програма, яка показувалася у нас у презентації. Запускаю середовище Python, зразу заходжу в файл, вибираю New File, новий документ. Оце все я закриваю. Передо мною середовище, в якому треба створювати програму. Якщо ж ви працюєте з мобільного телефону або планшета, то заходимо в середовище Pydroid три. Запустили програму. І все, далі нічого створювати нового не треба, прямо тут ми і працюємо. Вкладки New, це новий проєкт, ми починаємо писати наш код. Далі просто переносимо те, що ми бачимо в інструкції, в наш, в наш проєкт. Пишемо name, це назва змінної. Тобто до цієї змінної ми присвоїмо текстові дані. Для цього ми пишемо input. Так, написали команду input, але перед цим ми не вказували тип даних. Значить, автоматично програма зрозуміє, що це текстові дані. І пишемо введіть, введіть ваше ім'я. Так, ім. От слеш я ставлю спочатку. Значить, де його знайти, цей слеш? Це ряд цифр, ряд, верхній ряд букв, остання е, кнопка над Enter, біля Enter. Ім'я. Далі пробіл тире, пробіл, закриваю я кавичку на англійській мові і закриваю дужку відповідно. Введіть ваше ім'я. Переходимо на новий рядок, пишемо команду print. Ця команда заставляє вивести на екран повідомлення. Далі я пишу на українській мові вже: "Вітаю, о величний". Далі відступ. Закриваємо кавичку, кому. І дивіться, відкриваємо дужку, пишемо name плюс. І йдуть що? Пусті кавички. Відкрили кавичку, пробіл поставили, закрили кавичку, закрили дужку. І помножити оцю зміну цю плюс кавички пусті на п'ять. п'ять разів повторити. Ставляємо кому, відкриваємо кавички, знак оклику, закриваємо кавички, закрили дужку. Далі можна зберігати наш проєкт. Заходимо в файл, Save As, зберегти як, і зберігаємо під номером проєкту. Все, програма готова. Тепер я її запускаю. Ваше ім'я. Допустимо, я напишу Максим. Максим.
Вітаю, о величний Максим, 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 Максим. П'ять разів повторилося, є пропуск після ім'я, і тут у нас іде, ну, знак оклику. Тобто програма працює, вона п'ять разів повторює змінну. Поправка, забув я доставити сюди кавички. От ім'я. Перезапускаю Run Module і бачимо, от ім'я вже в мене відображається правильно. Тобто вже без оцього слеша, без похилої лінії, а лише один апостроф там показується. Тепер переходимо до другого завдання. Складіть програму, яка зі слова інформатика буде утворювати слова форма та романтика. І ось перед нами написані слова. Оці. Тобто в нас ідуть нульова літера — це буква І, десята — це А. Рахунок починається з нуля, а не з першого символа. І так, відкриваємо опять ми середовище наше. Відкриваю проект, заходжу в файл, вибираю New File. Це можна звернути чи закрити, воно поки що нам не потрібно. І нам говорять: опишіть програмний код типу. Значить, для тих, хто виконував практичну роботу, я повторюю, кожна програма оцінюється не лише по тому, як написаний код. Програма ще й оцінюється по діалогу з користувачом. Тобто, як ви продумали той пункт, який має пояснювати майбутньому користувачу, що це за програма та що вона може робити. Тобто кожна програма має починатися із команди print або аналогічної команди, яка буде розказувати про нашу програму. Не треба зразу програмний код починати з того, що введіть там дані і получіть відповідь. Ні, ми пишемо команду, щоб пояснити, що за програма. От, наприклад, я вводжу зміну name і пишу, що вона дорівнює, ця зміна чомусь. То я зараз напишу, про що моя програма. Поясню користувачу це. Далі відкриваю кавичку і починаю писати. Я можу скопіювати з нашої задачі, значить, програму, яка зі слова інформатика буде утворювати слова форма та ромашка. От я копіюю ці слова і повертаюся до мого проєкту. Вставляю сюди те, що скопіював. Значить, пишу не програму, а програма з великої букви, яка зі слова інформатика буде утворювати слова форма та романтика. І тут аж закриваю вже кавичку. Так як мій текст занадто довгий, я боюсь, що він не буде влазити в екран, я поставлю після слова буде splash і літеру N англійську. Тобто, щоб у мене був тут абзац, щоб переходило на новий рядок.
Так, далі <clears throat> я пишу команду print і в дужках ставлю name. Тобто те саме, щоб я написав би оце все в команду print. Але я використовую два рядки, щоб ви побачили, що так теж можна робити. Тепер, а тепер уже можна що? Попросити е, нашу програму, чи наказати, точніше, нашій програмі, прийняти від користувача слово, яке треба ввести. Тобто ми беремо з цього завдання, з інструкції, зміну S, пишемо, вона дорівнює input, відкриваємо дужку кавичку і пишемо введіть, введіть слово. Введіть слово. Кавичку закриваємо, дужку закриваємо. Тобто тепер користувач має ввести з клавіатури слово інформатика, а далі після цього ми починаємо вирізати вже з цих слів по літерах те, що ми вибрали. Тобто перше слово має бути форма. Тобто ось ну, for, форма. Це друге, третє, четверте, п'ятий, п'ятий, шостий символ. Від другого по шостий. Саме це тут і написано, починаючи з другого до сьомого не включно. Пишемо S один у нас тепер, зміну ми модифікували, S і S один це дві різні змінні. Пишемо S один дорівнює S, записуємо квадратні дужки. Це наша українська літера Х та м'який знак, чи, чи що це таке, твердий знак і Ї, тут різні символи. Тобто самі останні клавіші на першому ряду літерного е, класу кнопок. І так, два, дві крапки сім. Так, ось воно, дві крапки сім. Закриваємо квадратні дужки. Наступний рядок S два пишемо. Дорівнює, опять дивіться, S квадратні дужки чотири плюс S квадратні дужки три. Що це ми робимо? Пишемо слово ромашка. Четверта, четверта літера це R, третя це O, п'ята M, M. Так, значить ми що пишемо? Плюс S зміна і там від п'ятого по сьомий символ. Так, від п'ятого по сьомий, п'ятий і сьомий. Ма записуємо. Значить, як воно працює? Дивіться, п'ятий символ М включно, шостий наступний після п'ятого включно, сьомий йде вже не включно. Так само тут було сьомий у нас не включно. Перший е, символ включно, останній не включно. Далі плюс S в квадратних дужках один. Перша літера це О, не О, Н. Бачите, опять помилився я. Перша літера N. Точніше, вона друга під номером один йде. Порядковим номером. Плюс зміна S з порядковим номером сім. Це восьмий символ, виходить. Е, що там? Романтика, романтика, Т. І дві крапки. Тобто до кінця пішли в нас символи. Після сьомого символа включно. Так, записав я таку команду. І що? Ну, в кінці бажано додати пусту команду input. Тобто для того, для чого це робиться, щоб програма сама не закривалася, коли ми будемо її запускати не в режимі інтерпретатора, а як окрему програму. Зберігаємо програму, записуємо її там як задача два. Так. Значить, мені показують, що лишнє вікно відкрите. Зараз запускаємо програму. Заходимо в вкладку Run, Run Module. Введіть слово. Включаю українську мову, пишу інформатика. І, і нічого не відбувається. Що не так в моїй програмі? Значить, я його все зробив, але забув, що зробити. Вивести на екран. Щоб такого не було, щоб на екрані <laughs> щось з'являлось відповідно, я маю написати команду print, print. Відкриваю дужку і вписую тепер що? Зміну S один і нижче та сама команда, дивіться, я її просто скопіюю і вставлю. І замість S один S два. Ось тепер має виводити на екран. Запускаємо, пишу я слово інформатика, Enter, форма і романтика. Тобто, дивіться, з цього слова вибираються літери і прописується в тому порядку, що нам потрібно. Ось так воно працює. Тепер домашнє завдання. Що буде вам додому? Завдання один. Складіть програму для розпізнавання поданого акровірша. Це те саме, що було в нас в презентації, де Україна писалася. Значить, у нас є вірш. Нам треба увести його в програму. Кожна нова строчка цього вірша — це буде нова зміна. От як, наприклад, в цьому прикладі. Так? Значить, ми пишемо print програма розпізнавання акровіршів. І що? І далі от одна строчка це А один, друга строчка це А два, третя А три. У нас буде трошки більше строчок. В нашому випадку буде десь чотирнадцять рядків. І це буде А один, А два, А три, А чотирнадцять відповідно. Далі нам необхідно після введення всіх рядків у цю нашу програму. Їх не треба друкувати, їх можна копіювати і вставляти.
Далі ми пишемо команду print, результат, тире, як тут абсолютно все. І ось а один в квадратних дужках нуль плюс а два в квадратних дужках нуль. І так буде йти далі до а чотирнадцять і закінчиться на ось такі от крапочки. Після запуску програми ви побачите, що перша літера кожного рядка буде винесена в один рядок, в одне речення. І подивитися, що ж там за речення в нас буде написане. Тобто ви розшифруєте акровірш. Так само, як в цій презентації, повторюю. Завдання два. Складіть програму для розпізнавання тексту, в якому був змінений порядок запису. Абсолютно такий самий був приклад у нас і в презентації. Ось цей приклад. Тобто, що ми пишемо? Вводимо якусь зміну. В нашому випадку це буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приблизно сім змінних. Тобто, що це ми пишемо? Зміна S і записали перший рядок із вордовського документа. Ось цей, наприклад, так? Записали його, присвоїли йому значення S. А потім, як в презентації, пишемо print S, квадратні дужки, дві крапки, дві крапки, мінус один. Квадратні дужки, круглі дужки. Ця строчка заставить написаний отой задом наперед текст віддзеркалитися. Далі ми пишемо S один або S два і копіюємо другу строчку і присвоюємо цій другій строчці, ну, зміну S два. І далі повторюється, так само ми пишемо print, тепер уже S один там чи S два, і код той самий. І обратно наш текст віддзеркалиться. Далі ми записуємо зміна S три дорівнює ось цьому, оцій строчці, так, оцьому цьому тексту. Потім ми повертаємося до написання і пишемо третій раз print S три і в дужках оцей код. Так? Тобто ми заставляємо кожну строчку. В цій програмі всього два рядка, в нашій програмі буде стільки рядків, скільки отут в цьому тексті, ну, строчок. Тобто нам треба відзеркалити не одну строчку, а всі. Ми робимо це по черзі. От і вся програма. Після того зберігаємо і долучаємо до Classroom.